Ви не повірили пророку з весни 12-го року. До вас прийшов і говорив: я ваш ведучий, я комдив. Мене ж ви знать не захотіли. Йди геть, кричали вслід щосили. Тепер же маєте війну і інородця за главу. І дурість ваша вас ковбасить. Який фінал весь світ побачить. А ви побачите чи ні? Знак запитання на стіні. Комдив, скорочено командир дивізії. Весна 12-го року, весною 12-го року я оприлюднив вірш «Сон про Спасительство», який закінчується словами Всевишнього, звернутими до мене: «Ти є Спаситель цієї землі». Як українці зустріли Спасителя з весни 2012 року і по сьогоднішній день, показала ця кривава декада в 12 років. Так що дуркуйте далі, малята. Зрада Спасителя виходить боком. Амінь.